Друзі, всім привіт! З вами Юлія. Вітаю вас на моєму каналі Рецепти італійської кухні та не тільки. Сьогодні приготуємо соус бешамель. Бешамель – це один з найпопулярніших французьких соусів, який відомий практично у всьому світі. Надзвичайно смачний, ніжний, ароматний і приготувати вдома його дуже легко. Чудово підходить і до рибних, і до м'ясних, і навіть до овочевих страв. У сотейник виливаємо молоко, посолимо, додаємо тертий мускатний горіх і ставимо нагріватися на вогонь. У другий сотейник викладаємо порізане на шматочки вершкове масло і розтопимо його. Тепер додаємо борошно і інтенсивно помішуючи протягом однієї або однієї з половиною хвилини, доводимо масу до золотистого відтінку. Потім вливаємо гаряче молоко. Весь час помішуючи, доводимо масу до загустіння. Ось такої консистенції в мене вийшов соус. Якщо ви не будете використовувати соус одразу, для зберігання помістіть його в скляну посудину і накрийте кришкою. Соус бешамель можна зберігати в холодильнику до трьох днів. Його вершковий смак доповнює текстуру багатьох страв, роблячи їх соковитими та більш насиченими. Друзі, а якщо вам сподобається, ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал. Дякую, що були зі мною. До нової зустрічі!